Вітаю вас на каналі Cook Idea. Якщо ви любите кокос, то в це печиво ви закохаєтесь з першого разу. Готується дуже легко, а на смак райська насолода. Тож давайте скоріш готувати. Нам потрібно згущене молоко. Сюди ж додаємо одно яйце та ванільний цукор. Все добре перемішуємо вінчиком. Тепер залишилося тільки додати кокосової стружки. Все ретельно тепер перемішуємо лопаткою. Коли все добре перемішали, залишаємо нашу суміш на 5 хвилинок. Наприкінці додаємо борошно. Все гарно перемішуємо. Тепер ми формуємо печиво. Коли робимо печиво, можемо змочити руки водою, щоб краще сформувати печиво. Відправляємо наше смачнюще печиво у розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. Подивіться, яка краса! А аромат кокосу, це просто смакота! Обов'язково спробуй цей рецепт. А я чекаю на ваші лайки та підписку. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на Cook Idea!